двадцять п'ять тисяч підписів за тиждень. Ви уявляєте, наскільки це болюче питання практично у кожного, хто стикається з купівлею або продажем нерухомого майна в Україні. Українці вимагають навести порядок на ринку нерухомості. Йдеться про петицію щодо регулювання діяльності рієлторів, яка вже набрала необхідну кількість голосів і тепер має бути розглянута урядом. В Україні досі не існує чіткого закону, який регулював би роботу рієлторів. Це створює ґрунт для зловживань. Серед найпоширеніших випадків такі: величезні комісії, навіть якщо квартиру людина знайшла самостійно, робота посередників без договорів і будь-яких офіційних статусів, обов'язкова реєстрація рієлторів як фізичної особи-підприємця чи юридичну особу, сертифікація та мінімальні вимоги до кваліфікації таких фахівців, обов'язково письмові договори з клієнтами, забороняється брати комісію без фактичного звернення клієнта, адміністративна відповідальність за такі порушення. Далі уряд має створити робочу групу за участю міністрів, податкової та профільних асоціацій, щоб виробити оптимальну модель регулювання. У всьому світі є цей закон, чому в Україні його досі не існує? А які у вас думки щодо регулювання на законному рівні роботи ріелтора? Пишіть, будь ласка, в коментарях.